Доброго дня, діти! Ми з вами сьогодні поговоримо про сім'ю. Існує багато прислів'їв та приказок про сім'ю. Таких, наприклад, як «Яке дерево, такі й квіти, які батьки, такі й діти». Або «Який дуб, такий тин, який батько, такий син». І ще таке: добрій дитині, коли добрі батько й матір. Як ви гадаєте, як можна простими словами пояснити ці прислів'я? Так, розумнички, що діти завжди схожі на своїх батьків. А я вам пропоную почитати оповідання Василя Сухомлинського «Найласкавіші руки».
Послухайте. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні і загубилася в натовпі. Загубилася і заплакала. «Мамо, де моя мама?» Люди обступили дівчинку та й питають: «Як тебе звати, дівчинка?» «Олесю». «А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо». «Маму кличуть мамою, матусею». Люди всміхнулися, заспокоювали дівчинку і знову питали: «Скажи, а які очі у твоєї мами? Карі, голубі?» «Очі у неї найдобріші». «А коси? Яке волосся у мами? Чорне, русяве?» «Волосся найяскравіше». Знову всміхнулися люди і питають: «Скажи, які в неї руки? Може, якась родимка в неї на руці?» «Руки у неї найласкавіші». Пішли люди і оголосили по радіо: загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найяскравіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама одразу знайшлася.
А зараз перевіримо, як ви уважно слухали. Чому дівчинка заплакала? Як вона описала мамини руки? А очі? Коси? Чи знайшлася мама дівчинки за описом? Як ви гадаєте, чому саме так дівчинка описала свою матусю? Так, розумнички, бо для кожної дитини мама найласкавіша, найрідніша. Молодці!
Втомилися? Давайте зробимо зарядку із Богданчиком. Ставайте рівненько. Я усім близьким малята повсякчас допомагаю. Ось заплакав менший братик, я колисочку гойдаю. Татку поможу копати, мамі підметати в хаті, а бабусі посуд мити, ще й святковий стіл накрити, друзям у м'яча погратись та у піжмурки ховатись, а старому дідусю швидко капці принесу.
Добре. А чи допомагаєте ви своїм батькам? Як саме? Молодці, діти! Без сім'ї нема щастя на землі, твердять народне українське прислів'я. А наш народ завжди славився великими та дружними родинами. А чи знаєте ви квітку, символ сім'ї? Це, діти, біла ромашка. Давайте сьогодні разом зробимо аплікацію білої ромашки як символ сім'ї.
Для цього нам необхідно кольоровий папір, аркуш білого паперу, ножиці, клей, пензлик та пластилін.